<clears throat> Вітання ще раз. Це ніби друга частина сьогоднішньої розмови, але тема окрема. Попередньо ми говорили про суд над паном Віталієм Майбородою. Ще раніше ми говорили про нові санітарні норми. Я просто мушу зараз в контексті сказати, що нові санітарні норми, які стосуються виробку, правила, так? Правила правильно називаються, так? Які стосуються вирубку лісу, зокрема так званих санітарних, під виглядом яких знищується наше майбутнє, вирубується, вони нічим не кращі, а в деяких питаннях гірші, ніж ті попередні, якими користувалися для того, щоб оцей весь, так би мовити, безпреділ творити легально. А зараз ми поговоримо про враження пана Віталія від приїзду народного депутата Дмитра Добродомова в місто Турка, і передаю слово.
22 числа, тобто в неділю, я був на зустрічі народного депутата Добродомова в місті Турки з населенням цього, яке прийшло на зустріч з ним. Людей цікавили багато речей. Це тарифи, опалення, і в тому числі і пенсії цікавили в таких старшого віку. Ну, а більш активніших цікавило, власне, вирубування лісу. Нагадаю, що пан Дмитро Добродомов, ну, він є одним із ініціаторів, перепрошую, закону про мораторій на вивозку лісу. Але я всюди казав і звертався до нього, і так: пане Дмитро, і в тому числі і на зустрічі, ви лишили дуже велику шпарину, в яку йдуть ешелони лісу. Це такий нібито цілком невинний заборона вивозу кругляка в необробленому вигляді. Що це означає на необробленому вигляді? Це достатньо відрізати вершинку, поковальцювати, якщо не на 4, то вже навіть зараз торцюють і на 2 метри. Ну, в крайньому разі обробити якимось від шкідників, щоб не це. Все, це вже є оброблена деревина.
Ну, зняти кору — це вже оброблено чи ні?
Ну, ви знаєте, зняти кору, морочитися з цим навіть і не морочиться.
Навіть не морочиться.
Навіть не морочиться, це вже йде мало не переробка.
Порізали на куски чи порізали вздовж?
Вздовж теж ні.
А як? Ріжуть просто на куски?
Та обторцюють там гарно, краще сучки зачистять. І, ну,
І це рахується оброблено.
Ну, очевидно, тому що це ліс іде за кордон.
А, ну ми всі чули такий піар навколо цього відомого закону. Так, а виявляється, ну, не те, що закон як дишло, так, а тут навіть ніхто не заморочується, щоб його повертати як дишло. Тут просто передбачено вже можливість, доклавши невеличких зусиль, далі продовжувати вивіз, і ми ті всі ешелони бачимо.
Підприємці навіть вже зараз, щоб ще й далі обійти цей закон, і, ну, і тобто і лісівники, без сумніву, вже зараз Не на 4 метри, а навіть на 2 метри. Це навіть видно з фільму по ICTV від 26 грудня минулого року. 2 метри – це вже дрова. Хоча технології на Заході зараз вже давним-давно відпрацьовані таким чином, що оцю дошку двохметрову вони зрощують так, що вона в тому місці, де ціла дошка, вона зламається.
Угу.
В тому зрощеному вона буде ціла. І мені один ще в 90-х роках американець показував, як в них в Штатах дошку роблять, можуть робити безконечно довго, 12 метрів, 16 метрів.
Угу.
Один автонавантажувач не може підняти, тому що вона вигинається, що торкає.
Угу.
Два автонавантажувачі піднімають.
Угу. Угу.
І вона не ламається. І це є нормально.
Угу. Тобто порізана на шматки наша деревина, вона не шкодить виробництву повноцінної якісної продукції за кордоном. Так?
Так, тому я,
Тобто, а вивозять, якщо порізано на куски, вивозять як дрова.
як дрова, це взагалі вже, ну, ніяких перепон немає.
Бачите, як чудово. Угу, угу.
Я завжди стверджував, ще коли цей закон приймався, і звертався, і кажу, вкладіть туди, заберіть оце лісу кругляка і вкладіть продукти глибокої або кінцевої переробки. Якщо ви будете відправляти ту ж саму вагонку, і не заготовку, скажімо, на паркет, яку там, а вже готовий паркет. Коли ви будете відправляти готову вікна, двері, це вже кінцева переробка.
Ну так, ви будете відправляти продукцію, вироблену в Україні, за яку отримали зарплату українці, так, і з якої пішли податки в бюджет держави.
Це так.
А в нас під виглядом дров відправляється деревина, сировина, по суті, згідно цього закону, де вона працює на економіку інших держав, ми потім купляємо з тої ж деревини виготовлені меблі.
Сировина. Угу.
Так, і, ну, от, до речі, тут на задньому фоні стіл, на яким ми сидимо, і це все українські меблі. От, і нічого їм не заважає, тобто вони зроблені тут. Столик, за яким ми сидимо в журналі, там комод, вони якісні, вони зроблені з нашої деревини.
Навіть не подумав.
Але замість того, щоб розвивати промисловість, воно йде таким чином.
А розвивати, поки існує такий закон, ніхто не буде. Тому що завжди, чи підприємець, це ще Карл Маркс, по-моєму, писав, так? Він старається отримати прибуток як простіше, як швидше.
Як швидше. Угу.
Тобто, хто буде возити сюди устаткування, обладнання, створювати робочі місця і рахувати, коли воно себе окупить.
І чекати, що прийде наша податкова, так, і викрутить руки, про що ми знаємо зараз відбувається.
Та, ну, це як та. Як, а тут невідомо, чи ці ж самі лісівники ще будуть, хто зараз на роботі, хто чи виженуть, чи там іде ж така теж боротьба жорстока. От. Як простіше, використовуючи оцей от закон, отак от відправити і все.
Ну і що вам пан Дмитро сказав?
Пан Дмитро сказав, що цей закон запрацює повноцінно, що я його нібито погано читав. Ну, Не знаю, я ніби вмію читати.
Угу.
А повноцінно він запрацює саме з 17-го року. Ну, будемо чекати, коли ж у нас з'являться переробні заводи.
А в чому? Ага.
17-го, ну, з 17-го року він повноцінно запрацює, тому що 17-го всього-навсього вступає, що заборону сосни.
Переробні заводи, ясно.
Ну, будуть різати далі сосну на дрова. До речі, в Польщі, я ще в 90-х роках бачив, переробляли отакі відрізочки сосни на вагонку, яка потім зашивалися стіни як паркет.
Угу.
Але їм нічого не бракувало.
Нічого не було, так.
Хороша якість, розшивочка. І не обов'язково, у нас зараз вагонка іде вся 3-метрова зрощена. Ну, повірте, ми ще й до того дійдемо, що будемо <laughs> і півметрову різати.
Добре, ну зрозуміло. Тобто, на жаль, не хочуть наші обранці, не хочуть чомусь розуміти, що не можна приймати закони, які залишають не то, що дірки маленькі, а тут прямо такі коридори для ешелонів. Але я тут згадав, я нещодавно на Фейсбуці якраз наводив ваш коментар, який ви мені прислали поштою, стосовно цього суду над городоцьким підприємцем, який відправив там ешелони лісу.
Так. 12 тисяч.
Давайте я скористаюсь нагодою, що ми вже зачепили цю тему.
Це я так в двох словах.
Прокоментуйте на камеру, будь ласка.
Це просто-напросто. Самі ж, я так не можу категорично стверджувати.
Ми робимо припущення, так, про всяк випадок.
Вони створили прокладку. Якщо мною зафіксовано і 1,5 року вже лежить вже в Стрийській прокуратурі два кримінальні провадження, підтверджені Держфінінспекцією, що у 2010-2011 році кожен з лісгоспів, Славський і Сколівський, Славський 8 тисяч кубів, а Сколівський там, можна сказати, всіх 10 тисяч кубів, відправили лівака, вони тоді не заморочувалися, тоді була така влада. І вони просто, це вказує напряму на них. А зараз вони створили підприємця прокладку.
Угу.
От і все. Невже управління 200 вагонів приблизно.
Це скільки, 200 вагонів, так? 200 вагонів лісу підприємець так собі по підроблених документах.
По фальшивих документах. Тобто сидять спеціалісти, в управлінні, вони ж спеціалісти рахують, вони ще що не бачать, це не один-два сертифікати видали, а 200. Вони що не бачать, скільки, що то підроблених, вони не бачать, що, причому суд вказує, що це незаконно зрубана деревина, в той час, як всюди Дейнека на всіх нарадах ми виявили 2000 незаконної зрубаної деревини, а де взялося 12 тисяч тільки по одному підприємцю. Оце є вся та брехня.
По тому, який спіймався, так, який?
Так, потім, а і що цікаво, суд присудив його вину тільки в тому, побачив, що він не сплатив, ну, видно, підприємця жадність згубила, не сплатив 680 тисяч податку. От. І за це йому присудили 34 тисячі гривень.
Угу.
Ну, я, бачите, я не хочу з цього приводу дуже кепкувати так, тому що я бачу, що все-таки наша прокуратура і це щось роблять.
Воно дуже тягнеться. І отак, як колись лапати, вони не лапали, зараз уже зловили. Оце все. І це все є підозра, що там ще десь проскакує новина, що не він один такий. Ми, очевидно, будемо мати ще якісь факти.
Угу.
От. Тому що, тобто, воно рано чи пізно, всяка афера, оця наша нашими лісами, вона ж, вона, ну, кінця, вона все рівно має дійти до кінця. Тобто не можуть безконечно. Янукович, що крав, ну, теж безконечно не було. Так само і тут до безконечності не може. Все більше і більше прокидається активістів, ви вже бачили це і на Самбірщині, на Турківщині і так далі. Вже більше стає захищати ці справи. Ну, хотілося, щоб це було трошки активніше.
Ну, є активісти, я знаю, там і з партії «Воля», з Галицької партії, там виступають активно, борються з тими, лапають ті лісовози, але наскільки я слідкую за повідомленнями в Фейсбуці, не видно кінцевого результату.
Так.
Ну, не видно, щоб припинили це все, щоб хтось сів в тюрму, щоб порушили кримінальні справи, щоб когось наказали. Тобто, якось вона, оця боротьба, знаєте, мене таке враження, що вона грузне в болоті чиновницькому. Тобто, поодинокі випадки є, це добре, звичайно, але на загал, ну, система поки що, по-моєму, працює так, як працювала. Чи може я помиляюся? Все-таки є системні зрушення.
Системних зрушень, на жаль, ну, я не бачу, доки не буде системних покарань, очевидно. Тим більше оці нові санітарні правила, вони, я ж кажу, вони там так прописані, от як і читати, отак, як знаєте, приказка була така: карати не можна помилувати, де ставити кому.
Угу.
От вони так прописані. Це ж...
Ну, ви мені радили подивитися відео, де, значить,
<laughs> Так. Де вийшов голови лісничий, мекає, бекає і не може сформулювати, чому це, верніше, він бачить, що це насадження здорове.
<laughs> вийшов, та,
Ну, взяти на себе сміливість, сказати: люди, от ми маємо такі гарні правила, от ми, та, він про якусь революційність штовхає, він про новий підхід, так далі, і так далі.
що можна тепер рубати все, що завгодно.
Та новий підхід, там просто вони заплутаніші стали. От а кінцевий результат один той самий. Вирубати, а революційність, то, що привести цих же самих активістів, так само їм розтолкувати по нових правилах, це так само, як я бачив у свій час, коли на тій лісосіці, ото де українські гниди, напередодні приїхав пан Замлинський. І вийшов такий представник Львів лісозахисту, він такий битий, як то кажуть, жук такий, пан, зараз забув фамілію, по-моєму, чи не Соколовський. І він так толково все Замлинському розклав, а той каже: ну, рубати.
Ну а що, я ж нічого не бачу. Рубати. Поруч стоїть абсолютно сухе насадження, чого ви те насадження не рубати? То на потім. То зараз це не важливо.
Не горить, не горить, так.
Так, ми маємо зрубати те, де ще здорове, щоб воно може кинутися, такий він підступний.
Там, де може кинутися шкідник, напасти шкідник. Так.
Ну. От. Це не вийшло ні в фільм, ніде, тобі ніби не сподівалися. Ну, повірте мені, вони, спираючись на ці правила, вам чи на телебаченні, чи де, вони вам можуть такого понарозказувати, що от ми маємо білу стіну у нас на очах.
В цьому, на жаль, є велика проблема, тому що наш мас-медійні, скажімо, ресурси, які в руках олігархів, вони працюють і дають зовсім інакшу картинку від реальної. Розумієте, вам розкажуть щось таке, про що ви не знаєте, але ви вірите, тому що розказують авторитетні люди. За тим стоять, відповідно, чиїсь інтереси. І тому, коли пан Віталій Майборода розповідає про те, що насправді відбувається, ну, в мене хіба залишається перше подякувати, а по-друге, запропонувати тим, хто дивиться це інтерв'ю, хто слухає наші передачі, відео, розповсюджувати ту інформацію. Тому що чим більше людей знає про це, чим більше влада бачить оцей суспільний резонанс, тим менше в неї бажання буде, очевидно, діяти так, як діють до сих пір.
Так, як ще хочу сказати, 1 березня знову призначається суд, призначене судове засідання. Я не знаю, чи там ще воно, чи це, навряд чи це останнє, але небайдужі люди будуть присутні. Я також закликаю, хто небайдужий, бути, так, приєднатися.
Приєднатися. Ну, тему продовжимо, побачимося.
Однозначно.
Дякую.